Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і дякуємо Тобі, Господь Боже, за ті чудеса, за ті дива, які Ти робиш. Ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що, Господь Боже, там, де темрява, приходить Твоє світло. Ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що є збиті стріли лукавого. Ми молимося, Господи, Тобі і благословляємо наших захисників, нашу владу, Господь Боже. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб мудрість з'являлася там, де її нема. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб цей конфлікт, він прийшов у мир. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог відступив, щоб у ворога не було сили йти далі. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за ті території, які під небезпекою і в небезпеці. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб там були Твої зміни. Ісус, Господь, захисти наших захисників, захисти, Боже, наших захисників від тих, Боже, Господь, Боже, планів ворога, які у нього є на наших людей, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб все, що не від Тебе, воно руйнувалося, Боже. Воно виходило із влади, із того стану, що воно потрібно, щоб воно робило, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб його неможливо було починити. Ісус, Господь, ми також молимося, Господи, Тобі за захист нашої країни, за перемогу в нашій країні. Ми надіємося на Тебе, сподіваємося на Тебе, Боже Господь, і покладаємо все своє, Боже Господь, Боже, внутрішності, розум, Боже, мислі, Боже Господь, надія, ми все віддаємо це в Тобі, в Твої руки, Господь Боже, бо ми знаємо, Господь Боже, про те, що тільки Ти нас захистиш, тільки Ти, Господь Боже, Ти можеш нам допомогти, Боже Господь Боже, у будь-якої ситуації, Боже, і виправити це з мудрістю, Боже. Тільки Ти, Господь Боже, можеш дати те, чого інші ніхто не може дати. Тільки Ти можеш, Господь Боже, своєю любов'ю покрити ту порожнечу, яка є в нас, в нашій внутрішності, Господь. Ісус, Господь, Ти є великий, Ти є всемогутній, і дай кожному відчути Твою любов, Твоє тепло, Господь Боже. Допоможи, Господь Боже, зараз тим, хто цього потребує, Боже. Ісус, Господь. Сила наша в Тобі, сила наша в молитві, у спілкуванні з Тобою. І нехай ніхто про це не забуває. Ісус, ми світло для цього світу. <laughs> Ісус, Господь Боже, ми світло для цього світу, Господь. І дай нам не бути бути тими, ким ми не є, Боже, а бути тими, хто ми є в Тобі, Боже. Ісус, Господь Боже, нехай буде Твоя сила тут і зараз. Захисти нас сьогодні вночі, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за наші території, щоб вони всі були звільнені від ворога. І нехай кожний буде здивований Твоїми чудесами, Боже. Нехай всі побачать Твої чудеса. Ісус, там, де немає виходу, проклади цей шлях. Ісус, благослови наших захисників, капеланів, волонтерів, лікарів, Боже. Дай їм сили, дай їм вихід, Боже, Господь Боже, із того, Господь, можливо, де вони зараз перебувають. І дай їм Твій захист, Ісус. В ім'я Твоє, Боже, підкріпи, зціли, зміни кожного, хто цього потребує. Нехай кожен знає Тебе не тільки на словах, але і по імені. Нехай в усьому буде Твоя сила, слава і воля. Амінь.